Колеги, дивіться, яка історія. Вже на краях історія пішла. Дивись. Той хтось каже, бля, неефективно, ефективно, треба піднімати дрони, бачу. Дивіться, що твориться. Бачите? Пацани почали працювати, ось уже навіть залялькувалися. Це капустяна міль. Біч почався на ріпаках, я тобі кажу, що це просто біда. І треба.
Сімплекс.
Да. В чому, в чому історія? Сімплекс. Євген підсказав мені. Бачите, що робить паренхіму, собака знімає. А це вже ці птички, бачиш, вже вибивають перше.
Угу, вже починаю.
Да, тобто вже щось дозрівання пішло. Ми тут працювали оприскувачем в цьому році, бо колії були ще не затягнуті. Бачите, вже ріпак вже затягнувся, тепер точно їхати не можна, інакше будемо втрачати. Ось бачите, але капустяна міль, хоча по краях, да, Жень, зробимо. Кайрос є у нас на цьому. На все. Давай краї закриємо, хоча б, я не знаю, нормально, бо діла не буде.
У знакомих.
Доброго дня, шановні українські аграрії. В общем, Сімплекс від Д С В. Ой. Е, як каже Костя, каже, що хороший продуктивний гібрид. Ну, метр шістдесят в цьому році. Можливо, буде більше цих стрючків, біс його знає, ніхто не знає. Але хочу сказати одне. Такого низького ріпаку, як в цьому році, не було. І таких погодних аномалій теж не було. Зробили вже все, внесли, але я бачу, що треба буде по краях, Жень, чуєш, взяти хоча б метрів тридцять, да, сорок, може шістдесят, і дроном зробити. Бо, колеги, є проблеми з цим же ж, з капустяною моллю. Так що ви теж подивіться в себе, роздивіться. Е, сілося, на жаль, з сівалкою хоршом звичайним. Це просто воно зараз таке красиве, а коли по факту дивишся, то не дуже воно виходило. І це мій косяк, тому що, ну, тому що мій косяк. Треба було просто сіяти. Що я вам кажу, ріпак треба сіяти лише, виключно просапними сівалками. І хай там хто мені не розказує. Бо всі розказують ті, хто його не сіють, знаєте, а продають техніку. Так я ліпше чекаю, щоб коментували ті, хто займається виробництвом так само, як і я. Тому що просапна сівалка в наших умовах найкраща. Я не називаю навіть її фірму, байдуже. Просапна з розвертачами. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab, тому що я думаю, ми трішечки щось розуміємося на вирощуванні. Як кажуть, є така історія. Так що успіхів вам!